Серед пройдених мною ігор за останній час ремейк другого Резиденту є моїм персональним фаворитом. Коли я почав для відео аналізувати свої думки стосовно Resident Evil два, то зрозумів, що так-то в грі немає чогось геніального. Проте вона викликала у мене такі неймовірні емоції, якими я просто не можу не поділитися. Зазначу, що цей ролик буде доволі суб'єктивним, але я обов'язково спробую аргументовано донести свої думки. Події гри розгортаються у відомому по першій частині Ракун Сіті. Головні герої, молодий коп Leon Кеннеді та студентка Claire Редфілд, випадково зустрічаються на заправці, де виявляють скажених зомбаків. Оскільки обом героям треба дістатися до міста, вони вирішують разом туди відправитись. Однак, доїхавши до пункту призначення, парочка потрапляє в аварію, через яку змушена розділитися.
Пиздец. Я ебу там уебало нахуй.
Приблизно так зав'язується загальна історія. Як і в попередній частині, тут є дві сюжетні лінії, які можна обрати для проходження, а саме Leon та, відповідно, Claire. Загалом обидві історії мені сподобались. Як на мене, розробники відмінно розкрили головних героїв та їх компаньйонів, і незалежно від вашого вибору, вам все одно буде цікаво грати. Однак історія Льоні мені не просто сподобалася більше, вона у прямому сенсі підкорила моє крижане серце. Справа в тому, що для мене в ній було значно більше деталей, які емоційно вплинули на моє враження. Коли Leon виходить на своє перше чергування, то бачить, що більшість його колег або загинули, або перетворилися на зомбі. У цей момент я відчував, що герой просто не очікував такого перебігу подій, він по-іншому собі це уявляв. Внаслідок цього можна простежити в його намірах якийсь наївний максималізм, бо він хоче допомогти місту, хоче врятувати людей. Але при цьому, що важливо, Льонька не сприймається як всесильний тривіальний герой з дешевих блокбастерів, ні. Йому страшно, він не завжди впевнений в своїх силах, тому гравець може легко асоціювати себе з ним. Його характер ще краще розкривається у порівнянні з прагматичною та місцями холодною Адою, яка розуміє, що всіх не врятуєш, і розуміє, що Леону як новачку тут не місце, що йому краще покинути Ракун Сіті. Проте наш мачо в своїй службі поліцейським в першу чергу бачить служіння людям. Leon відчуває, що на його плечі покладений обов'язок допомагати тим, хто цього потребує, і він, немов справжній герой, з честю приймає цей тягар.
They say that a hero can save us. Not gonna stand here and wait.
Ай, больно в ноге, блядь!
Я розумію, що сюжет Resident Evil два в жодному разі не претендує на якусь самобутність, але Capcom вдалося мене зацікавити за рахунок легкої в плані подачі історії, яка постійно підіймає ставки та створює необхідний рівень інтриги. Хоча насправді мені просто було цікаво спостерігати за розвитком аб'юзивно-романтичних відносин між Адою та Леоном.
I'm coming, Ada.
Щодо ігрового процесу, то другий резик є хоррор-сурвайвалом.
Оце так несподіванка.
Мені сподобалося, що гра у хорошому плані викликає неприємні відчуття, такі, які ми хочемо отримувати від подібних проєктів. По-перше, локації тут доволі моторошні. У більшості випадків їх в лапках неприємно досліджувати, бо ти завжди тримаєш в голові, що десь на мене може вилізти мутант. Щоб бути максимально готовим до неочікуваних зустрічей, потрібно детально досліджувати локації та знаходити патрони, аптечки та інші предмети, адже дефіцит цього відчувається дуже сильно. Ти інколи замислюєшся, а чи варто витрачати набої на одного зомбі? Може, краще залишити його та пробігти, до того ж вороги рухаються по непередбачуваній траєкторії, і ти до кінця не знаєш, скільки пострілів знадобиться, щоб їх знешкодити. Зізнаю, що були випадки, коли кількість набоїв в моєму інвентарі була меншою за кількість ворогів. У подібних моментах в мене так тремтіли руки, що навіть не допомагав лайфхак, про який розповідали Леону в поліцейській академії.
Если руки трусятся, пиздять сразу в каштаны, блядь, его.
Не, нихуя.
Звичайно, відчуття страху – річ доволі суб'єктивна. На мою думку, Resident Evil два не використовує дешеві прийоми для залякування гравців, але при цьому, за рахунок своєї атмосфери, це доволі лячна гра. Настільки, що мені навіть інколи хотілося зняти навушники, щоб не чути, як на мене вилазять монстри. Бо йдучи по коридору, я розумів, що вони ось-ось з'являться. Доволі часто ви будете знаходитись в місці, де відносно обмежений простір, від чого напруга буде тільки зростати. Додайте до цього ще й невелику кількість ресурсів, які потрібно раціонально використовувати. Проте найбільш моторошно вам буде, коли почуєте тупіт тирана. Я вас запевняю, це реально жахливі відчуття. Коли за вами під нагнітальну музику почне гнатися якийсь страшний хер, то серце буде битися так, немов ви прийшли на іспит, знаючи лише один білет, тобто максимально сильно. Укупі це дарує неприємні відчуття, які для мене зробили хорор складову другого резиденту чудовою.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Крім пошуку ключів та нейтралізації зомбаків, геймплей розбавлений різними головоломками, які можна поділити на дві окремі категорії. Основні, вони необхідні для того, щоб пройти далі по сюжету, та додаткові, які охоплюють відкриття різних сейфів та шаф з корисними предметами. Щоб їх розгадати, ви повинні читати різні записки, де містяться підказки. Як правило, це або якийсь код, або якась послідовність для вирішення. Я не можу сказати, що загадки занадто складні, це точно не рівень першої частини, однак в певних моментах у вас буде спокуса подивитися проходження на Ютубі. Також деякі предмети для завдань потребують додаткової маніпуляції. Наприклад, якщо покрутити знайдений вами поліцейський жетон, то виявиться, що він є флешкою, яка є ключем для вирішення певної задачі. Або для того, щоб змусити детонатор працювати, треба спочатку знайти батарейку та поєднати її з ним.
Загалом я награв другий Resident більше тридцяти годин і можу сміливо сказати, що гра не просідає. Вона постійно намагається тебе здивувати, і їй це вдається. Особисто для мене кожна нова година в грі дарувала нові враження, через що я не міг відірватися від процесу. Навіть під час повторних проходжень я був зацікавлений. Однак для того, щоб додати об'єктивності цьому відео, я повинен зазначити про деякі моменти. По-перше, я не рекомендую вам грати на легкому рівні складності, адже ви не відчуєте усю романтику цієї гри, яка полягає у нестачі ресурсів, бо тоді елементи хорору та сурвайвалу взагалі не будуть відчуватися, від чого гра сприйметься посередньо. По-друге, під час повторного проходження за іншого персонажа певні речі можуть здатися нелогічними, бо з однієї сторони у героїв різні лінії, які йдуть паралельно, але з іншої вони, наприклад, відчиняють одні й ті ж самі двері та вирішують одні й ті ж самі головоломки на однакових локаціях. І це у багатьох може викликати питання, бо, читаючи різні рецензії, я бачив, що не всім гравцям це сподобалось, тому я вас заздалегідь попереджаю. Проте для мене це не є недоліком. Точніше буде сказати, що я просто закривав очі на ці дрібниці, адже, незважаючи на деякі повтори, все одно гра за іншого героя дарувала мені нові позитивні враження як від сюжету, так і від ігрового процесу. У висновку скажу, що якщо ви не грали в другий Resident, то я наполегливо рекомендую вам це зробити, адже окрім того, що це якісна та цікава гра, вона може стати ідеальним трампліном для того, щоб зануритися в неймовірний світ серії ігор Resident Evil.